Коли великими зробилися отари у Авраама й Лота в Ханаані, у їхніх пастухів розпочалися свари, і неспокій запанував у стані, і Авраам сказав до Лота згодом.
Ми родичі, негоже жить нам в чварах, і щоб була завжди між нами згода, нам потрібно розвести наші отари. Як ти направо, я піду наліво, як ти наліво, я піду направо. Сам вибирай, без всякого сумніву, даю тобі на вибір перше право.
І вибрав Лот долину Йордану, що простягалася до самого Содому, і розійшовся в згоді з Авраамом, і кожен став господар свого дому. Прижились швидко діти і дружина, ні в чим не мали жодного нестатку. Водою зрошується квітуча долина, придбали дім, не треба вже й палатки. На кожен день запас є у коморі, є вдосталь їсти й пити. На кожен, хоч всі домашні раді та щасливі, а дочки мають хлопців із Содому, чомусь зробились діти вередливі, і часто на ніч йдуть кудись із дому, і серце Лота вкралася тривога.
Чому така зробилась переміна? Сім'я забулась зовсім вже про Бога, ніхто не хоче стати на коліна.
Як Лот узнав, що творять содомляни, в яких гріхах погрузли їхні діти, то він почав молитись зі сльозами.
О Боже, змилуйся, що маю я робити?
Покликав Лот до себе всю родину і каже їм.
Я грішний перед вами, що завів вас в цю квітучу цю долину і відійшов від дядька Авраама. Я б краще став рабом у його домі, аніж дивитись на оці мерзоти, що творяться повсюду у Содомі і тиснуться у ваші вже ворота.
Озвались дочки.
Що ви, що ви, тату, то ж вам не можна ні за що роптати. Хіба нам зле, що все в достатку маєм? Тут повна воля, все нам дозволяє. Нам надоїли всякі забобони і всякі постанови старомодні. То для старих потрібні ці закони, вони вже застарілі на сьогодні. Життя нам треба все найкраще взяти, бо так написано: завжди радій, юначе. Ми хочемо, щоб кожен день був святом, нехай хтось інший кається і плаче.
Хочу сказати коротко і стисло про те, що всім давно уже відомо. Солодке нині завтра стане кислим, і тим, що станеться з Гоморою й Содомом. Амінь.